В роки президентства Кравчук завів важливе знайомство. Воно згодом вплине на все його подальше життя. Він здружився із бізнесменом Григорієм Суркісом. Суркіс – член депутатської групи «Платформа за життя та мир» у Верховній Раді, яка створена на уламках забороненої проросійської фракції О П З Ж. Наприкінці дев'яностих, початку двохтисячних Григорій Суркіс обирався до Верховної Ради від Ес Де Пе О. Невдало балотувався в дві тисячі шостому від блоку «Не так». З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього до дві тисячі другого року Григорій обіймав посаду президента «Динамо». У дві тисячі другому передав управління клубом брату Ігорю. З двохтисячного до дві тисячі дванадцятого років Григорій Суркіс був президентом Федерації футболу України. За однією з версій, Суркіса із Кравчуком познайомив голова Київського міськвиконкому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого — дев'яностого років Валентин Згурський. На початку дев'яностих футбольний клуб «Динамо» перебував у великій фінансовій кризі. Наставник футбольного клубу Валерій Лобановський поїхав працювати за кордон, а команда опинилася в такому становищі, що не було навіть грошей на форму. Григорій Суркіс прийшов до Кравчука на Банкову, розповів, яким бачить майбутнє клубу. Президент вислухав і доручив тодішньому прем'єру Кучмі, Леонід Кучма, нагадаю, був прем'єр-міністром, допомогти «Динамо». Спільними зусиллями вдалося врятувати клуб від занепаду. За допомогу з клубом «Динамо» Суркіс відчував вдячність і вважав себе винним перед першим президентом України. Так Кравчук і Григорій Суркіс почали добре спілкуватися. Згодом Леонід Макарович потоваришував і з молодшим Суркісом, Ігорем. В них склалися хороші стосунки. Бізнес-партнерами Григорія Суркіса були майбутній голова А П Кучми Віктор Медведчук та олігарх Ігор Коломойський. Суркіс близький до Медведчука, але в той же час у приватних розмовах Кравчук зізнавався, що Медведчука особисто він остерігався, але через дружні відносини з Суркісами підтримував з майбутнім кумом Путіна спілкування. Першого президента було небагато близьких друзів. Він часто казав, що в політиці друзів не існує, тому найбільше любив проводити час у родинному колі. Але брати Суркіси були одними з небагатьох, хто входив у найближче оточення Кравчука до кінця його життя. Вони могли зателефонувати Леоніду Макаровичу серед робочого дня, просто щоб запитати, чи все в нього добре, чи щось потрібно.